Доброго дня! Сьогодні ми розіграємо два безкоштовні квитки на вечірку 12 листопада в Egoist Palace, де буде виступати мегапопулярний Dzidzio, а також ми будемо святкувати День студента. Отож, щоб виграти два безкоштовні квитки, потрібно було поставити на аватарку афішу, а також розповісти про цей запис у себе на сторінці, тобто про запис акції. Отож, сподобалася акція 318 людям, з яких поділилися акцією, тобто виконали одну з умов 52 людини. 52 людини, тобто в нас є три сторінки, але, як ми бачимо, на третій сторінці знаходиться список груп, в яких ми також розповідали про вечірку. Тому у нас є дві сторінки, ось одна з учасниками реальними і ось друга. За допомогою сайту генерації чисел random.org ми вибираємо одну з виграшних сторінок. Так, сторінка номер 1 і номер 2. І так, виграшна сторінка у нас під номером 2. Отже, у нас на сторінці номер 2 є 24 учасники, як ми бачимо. 24 учасники, один з яких сьогодні може отримати безкоштовний квиток. Отож, переможець під номером 16. 16, 8, 16. Юрій. Юрій Шкіндюк. Зараз ми побачимо, чи Юрій виконав умови акції. Так, він розповів у себе на сторінці про акцію, а також поставив аватарку з афішою. Тому він є сьогодні переможцем. Вітаємо Юрія Шкіндюка, ми з ним зв'яжемося згодом. А зараз ми переходимо до другого учасника. Вибираємо знову ж таки сторінку виграшну і сторінка під номером 2. Знову ж таки сторінка під номером 2, де ми бачимо 24 учасники. Отож, переможець під номером 9. Переможець під номером 9, 8, 9. Вітя. Вітя Крук. Вітя Крук. От, також ми бачимо, що Вітя розповів в себе на стінці про умови акції, а також поставив на аватарку афішу вечірки. Отож, вітаємо Вітю Крука, ми також з ним обов'язково зв'яжемося. Всім іншим кажу не засмучуватись, а приходити 12 листопада на День студента в Egoist Palace, де буде виступати мегапопулярний Dzidzio. В Чернівцях на День студента буде вітати всіх мегапопулярний Dzidzio. Не пропустіть, будь ласка. Всім до побачення та до наступних зустрічей. З ваша команда Direct Events.